Сьома ранку, дощ трішки-трішки перетихає, а то таке лупотіло, ніби з відра. Доброго ранку, друзі, та гарного всім дня, незважаючи на погоду. А погода у нас дощить. Таке лило, таке лило. Світла нема, лежу. Лиє, по вікнах бубонить. Потім дали світ. І я обрадувалась, встала, приготувала собі сніданок, пожарила такої відбивнушечки з хлібчиком. І смачної всім кави, такої запашної, запашної. Навіть не знаю, чим сьогодні займатися. Оце такою погодою і з такими відключеннями світла. А я ще ж теж економіст. Ну, думаю, все, вночі світ не будуть відключати. Газовий котел збила на півторашечку. І буде все добре. В 4 ранку прокинулась, щось я в руки підмерзла під одіялом. <laughs> До батареїв, а вони, ну, єль відчутно, що вони теплі. Оце такий економіст. Світла нема, і треба гарно хоча б на троєчку класти котел, щоб могло воду протискати. А я ж економіст, на півторашечку. Але нічого, дітей малих в хаті нема, я не замерзла, встала, світерок під шийку тепленький оділа, кавусею зігріюся, і все буде добре. Друзі, що ж по моєму експерименті? Вже пройшло 10 днів. Що я хочу показати? І ви мені напишете. Оцей пагінчик, ну, ніби є, отут зелененьке. Тепер тут теж попускало молоденьке. Там лізе знизу. Так, це вже три. По цьому ніби теж там є такі листочки молоденькі. Ну, по цьому не знаю. Тут теж є. Такі отам молодесенькі такі. Так, отут молодесенькі. От по цьому не знаю. Нічого не бачу. Тут, звісно, оцей самий гарний такий.
Вісім пагінчиків не викидаю покамість від це нічого. Дальше спостерігаю. Другий, друзі, горшечок. Один пагінчик я викинула. Отут був ріс. По цих теж незрозуміло. Тут нібито щось і є. Ну, ще по цьому буду наблюдати. Нічого не викидаю. Звісно, поріс такий бур'янчик. Будемо наблюдати. Тепер слідуючий такий горшечок. Ну, нібито оцей, казалось би, сухий, але я глянула, а знизу там щось зеленіє. Все, не зачіпаю. Можливо, його зрізати треба попробувати. А, він, напевно, без корінчика. Давайте. Да, гляньте. Весь він і не пустить корінчика. Один викинула, за остальними спостерігаю. Цей такий якийсь жовтенький. Але ще спостерігаємо. Сьогодні 10 днів, ще можна поспостерігати. Так, четвертий горшик. Тут нібито сухий, але гляньте по стеблу. Не знаю, нехай росте. Тут теж так само ніби сухо, гляньте по стеблу. Цей піджовк, ну от не знаю цей, що з цим. Ще така, друзі, неопределеночка. Тут нібито, бачите, пускає молоденьке. Все, спостерігаю далі. І остальний такий горшик. Тут нібито пускає по стеблу. Ну, тут незрозуміло. Отут, гляньте, пускає. Тут незрозуміло. Ну, і там ніби щось росте. Ну, отак, за 10 днів оце такий результат. Спостерігаємо далі. Викинула покамість одну тільки. Друзі, якщо серед вас є експерти, напишіть. Можливо, це все отакі сухенькі, хочу отак позрізати над оцим пагінчиком. Правильно чи неправильно, не знаю. І оцей стоїть такий сухенький, теж хочу отак зрізати. О. Тому що воно Думаю, щоб сили не так тягнуло. А два отаких залишила. Не знаю, не знаю. Напишіть, якщо є серед вас такі, хто таким займається, хто може дати характеристику. Ну, цей мені теж не подобається. Він якоби прокручується навіть, бачите? Теж пустенький. Якоби прокручується в землі. Є такі, що сидять так тісненько. Відчувається, що вони нібито корінчиками вчепилися. Ну, спостерігаємо. Що ж, друзі, ранкова поранка. Птиця з ніг збиває. Сиплю в хліві, тут де сухенько. І воно вискакує. Белуся, ти думаєш, про тебе забули? Ні-ні-ні, щас, щас, Белуся. Взяла їй такий качаник, зараз тереблю кукурудзки. Вчора ніби все пройшло добре. До Белочки по кукурудзу, гляньте, біля цього стовпчика, де цей грибочок я залишила. А він, гляньте, як виперся з-під листячка. Белочці, Белочці несу харчі. Вона вже, бідолаха, думає, про мене, мабуть, забувають, на прогулянку мене не вигонять. Але як же ж її вигнати, як таке? Ну так мокро під ногами. Та якби хоч зверху не лило, то біда, що, то не біда, що мокро. Якби хоч зверху не лило. Кроликам букети. І що хочу показати, гляньте кукурудзинку цю, що приносю. За ніч обгризають все. Що я ж сьогодні ще дала? Ще гарбузика дала з висівочкою і пшеничкою. Ну, одним словом, я думаю, що до завтрашнього ранку в них їсти достатньо буде. Відкрила цих три курки і гляньте. Без шкаралупки. І ось ще одне. Лише це ціленьке, а то прям надкльоване. І це ці курочки, які ходять. Не сказати, що вони нехватка кальцію у них, тому що вони ходять, порпаються, все їдять, що дає. А тут гляньте на гоборі, що робиться. Озеро. Була б погода, хоч би листя заносила. Є в мене така високоросла, такий величезний кущ троянди такої червоної. І тут дуже багато на ньому оцих таких уже плодів. Я думаю, як ви думаєте, це тільки що до мене така мисля прийшла. Наламати Белочці. Це ж вітаміни, буде вона їх їсти. А, коле пальці. А, да, треба обережно. А я так собі.
Ну, для експерименту, чи буде їсти, я думаю, вистачить. Щас побачу. Белочка, а ти будеш такий смаколик? Впав? Упав. Де вона знайшла? Белочка, будеш такий смаколик? Так, по одній. Ага. Ах ти молодчинка. Будеш ще? Чи тебе теж буде в роті колоти? Їсть. Можна наобрізати, взяти ножнички і її трішки покидати. Небагато, звісно, ще цю гілячку кину. Друзі, є в мене тюльпани. Це один сорт, жовті повні. Дуже в мене був кущ розрісся, я викопала його. І це ж я отут мала зробити порядок і висадити, бо в мене ще один є вид тюльпанів. Але так як погода не дозволяє, ну взагалі не дозволяє. Дуже-дуже мокро. Гляньте, ось аж таке. Ну, я зараз такою штучкою пороблю такі ямочки, щоб цибулька влізла, і оце так я висаджу. Прийде весна, дасть Бог погоду, і будемо працювати далі. Ну, тюльпанчики треба спасти. Наробила таких ямочок, я вам скажу, густенько, бо цибульок багато. І отак буду впихати. О, що ж, треба виходити з положення. Вони вже, бачите, кілечка попускали, в землю просяться. Ще такою погодою, я думаю, що вони ще й вкоріняться. Мокроти, вологи в ґрунті достатньо. Такі гарні цибульки є. Ну, весною побачимо. Щось це таку гарну цибульку впхала я, видно, в таку якусь маленьку ямку. О, отак. Зато кури точно, мабуть, не випорпають, бо тут не попорпаєшся. Ой, у мене їх ще залишається. Де ж це мені їх ще садити? Ну, тут ще є до часнику місце, ще там буду садити далі. Буде така грядка з тюльпанів. А я люблю, коли гарна грядка і одного кольору.
Отак. І зараз я... А що ж загортати? Загортати легше всього. Притиснула, притиснула, та й все. Ще один сорт принесла тюльпанів. Гляньте вже, які повилазили. А я думаю, що все буде добре. Це такі ранні, цікаві, бордюрні такі тюльпанчики. Ну, я показувала, у мене в тих відео є. Я показувала в весняних відео. У мене є ці тюльпани нібито. Повинні бути. Я не могла їх не показати, бо вони мені дуже подобаються. Є ще трішки цих. Я цими тюльпанами, коли починають зацвітати, навіть торгую на базарі. Звісно, з цибулькою. Викопую з цибулькою і продаю. Ой, чуть не впали ви. Так, залишилися тоді посадити. Гляньте, як цибульки треба розділити. Не хватило ямочок. Такі я роблю ямочки. О. А то щось думаю лиш за них, що викопала і не посадила. Що тут їх є? Отак. Ще мало. І ще мало. Ото так походила по дворі, помісила болото, зайшла в хату, руки єлі вимила <laughs> від того, як садила тюльпани.
І хочу вам подякувати за підписку, друзі мої, за лайки, за коментарі, за такі теплі, щирі, щирі побажання ваші. Хай вас Бог береже, благословляє і надихає на добрі діла. Гарного вам всім дня, тихого вечора, будьте здорові та Богом хранимі. А в мене так. Якщо буде ще що показати, покажу. Ви ж знаєте, життя таке, як наша погода. По прогнозу дивись, показує одне, за вікном друге. Так і тут. Плануєш одне, а тут можеш трах-бах, і пішло не по плану. І все. Пока-пока.